Доброго дня, шановні глядачі, я учень дев'ятого класу Савчук Дмитро. Представляю наукову роботу дослідження обсягів морфологічного складу та умов поводження з побутовим сміттям на прикладі міського парку відпочинку міста Кам'янського. Ох, мета роботи – оцінка кількості та морфологічного складу побутового сміття для парку. Об'єкт дослідження – порівняння нормативних та фактичних обсягів та умов поводження з побутовими відходами на прикладі міського парку відпочинку та дослідження обсягів морфологічного складу з порівнянням фактичних даних парку. Предмет дослідження – обсяги і морфологічний склад побутового сміття для парку. Задача дослідження – проаналізувати екологічні проблеми та організацію збору побутового сміття, оцінити його кількість та склад, а також надати рекомендації щодо поводження з побутовими відходами для парку. Міський парк є одним з улюблених місць для відвідування мешканцями та гостями в місті Кам'янського. Зелені насадження та фонтани створюють комфортну атмосферу для перебування і відпочинку людей в спекотні літні дні. Від усієї інфраструктури міського парку утворюються побутові відходи, які вивозяться на звалище міста Кам'янського згідно з договором ТОВ «Екосіті». Тверді побутові, тверді побутові відходи – це відходи, які утворюються в процесі е, життєдіяльності людини і накопичуються у житлових будинках, громадських, навчальних, торгівельних, лікувальних та інших закладах. Тверді побутові відходи – це складаються з різних типів матеріалів, які створюються для повсякденного життя людей. В морфологічному складі виділяють самі основні категорії: паперові, пластикові, металеві, скляні, текстильні та небезпечні відходи. Як видно з наведеного графіку, найбільша фактична кількість сміття утворюється в літній період року, коли спостерігається найбільша кількість відвідувачів. В зимові місяці кількість сміття є мінімальною. Проведено підрахунок впродовж однієї години кількості людей, які увійшли на територію парку. Розрахунок проведено для рівня днів тижня, денних та вечірніх годин роботи парку. Відповідно норм надання послуг з вивезення побутових відходів у місті Кам'янського для адміністративних та громадських установ і організацій норми на одного відвідувача складає нуль цілих нуль двадцять сім тисячних метрів кубічних на місяць. Таким чином визначено нормативну кількість сміття для вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Отримані нормативні значення кількості сміття порівняно з кількістю відходів, які, які вивозяться з території парку. З графіку видно, що фактична кількість сміття на дванадцять відсотків більша, ніж розрахована нормативна його кількість. За допомогою програми Tracklio Maps розробили карту, на якій поставили точки місцезнаходження кожної урни і визначено, що в парку всього сто п'ятнадцять урн. Для кожної урни було проведено підрахунок обсягів та морфологічного складу побутового сміття. Сміття сортували та зважували кожен вид окремо. Дослідження проводилися в будні та вихідні дні. Результати занесені до таблиці додатку два та відображені на карті, що демонструє розподіл сміття за морфологічним складом у кожній урні.
На графіку видно, що розрахована фактична кількість сміття, яка збирається в урнах на території парку, є мізерною у порівнянні з кількістю сміття, яке вивозиться з парку. Посилаючись на результати досліду, можна запропонувати роздільний збір сміття. Пропонується на відповідних територіях встановити баки для роздільного збору сміття, як позначено на слайді. На карті показані точки у вигляді трикутників, де варто розташувати баки для роздільного збору сортованого сміття. У парку пропонується дванадцять локацій, де варто розташувати баки для роздільного збору, тобто всього в парку буде двадцять два баки. Розташування баків визначено з урахуванням морфологічного складу сміття в різних зонах, що забезпечить зручність для відвідувачів і спростить утилізацію. Висновки. Проведено визначення розрахункової фактичної кількості сміття відповідно до накопиченого сміття в урнах парку, виходячи з дослідження кількості та морфологічного складу сміття в кожній урні. Розроблена карта місця знаходження кожної урни та позначено орієнтовний морфологічний склад сміття для кожної урни. Надано рекомендації щодо роздільного збору побутових відходів для парку та розроблена карта рекомендованих місць встановлення баків збору відповідного типу сміття. Дякую за увагу, до побачення.